На телеканалі Р Т Б «Час новин», у студії Ірина Василовська. Вітаю вас. Четвертий день Рівненщину заливають дощі. Традиційно у таку погоду деякими вулицями обласного центру зручніше пересуватись на човні або ж у гумових чоботях. Втім, серйозних проблем примхи природи жителям області усе ж не завдали, хоча і уникнути знеструмлень та підтоплень не вдалося. Скільки ще будемо мокнути, з'ясовувала Оксана Жужельська.
Теплі речі та парасолі замість шортів та окулярів. Плюс п'ятнадцять та чотири дні злив. Для Рівненщини в середині серпня погода зовсім не характерна. Дивує вона навіть гідрометеорологів, які ведуть спостереження на трьох метеостанціях області.
По метеостанції Сарни це випало сто один і п'ять міліметрів, що становить сто шістдесят один відсоток місячної норми. Звичайно, це багато. Така ситуація по місту Сарнах і по території північному кусту спостерігалася у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. І що становить по Дубно і місту Рівне, то тут випало сто сорок дев'ять відсотків місячної норми. Це також велика кількість опадів, і така ситуація спостерігалася у дві тисячі шостому році.
Через такі показники центр Рівного у вівторок увечері вже вкотре став величезною водоймою. Автомобілі радше пливли, аніж їхали. Власне, як і пішоходи. Втім, попри такий об'єм опадів, біди краянам вони не принесли. У вівторок енергетики зафіксували часткове знеструмлення двадцяти чотирьох населених пунктів області. Втім, у той же день, кажуть, все відремонтували.
У такий період наші бригади працюють у посиленому режимі далеко за рамками свого робочого дня, оскільки головне – чим швидше відновити електропостачання нашим споживачам. Прохання не наближатися до обірваних проводів, самотужки не ремонтувати неполадки в електромережах. Це мають право робити лише наші працівники.
Негода додала роботи і рятувальникам. У приватному секторі, ще на вулицях Вербовій та Івана Огієнка у Рівному, вода залила подвір'я і підтоплювала будинки.
На місце події було направлено пожежні автоцистерни, виїхали спецавтомобілі наші. За допомогою мотопомп від всіх житлових будинків воду було відкачано. Хочу додати, що особливо вулиця Вербова, двадцять три, двадцять сім, тільки йдуть рясні дощі і рятувальникам доводиться виїжджати вже туди не вперше.
За прогнозами метеорологів, літо на Рівненщину ще повернеться. Вже до кінця цього тижня кількість опадів має зменшитись, а температура піде вгору. Тож у вас ще буде шанс поносити футболки та позасмагати на пляжі. Оксана Жужельська, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
П'ятеро дзюдоїстів, плавчиня та футболіст представлятимуть Рівненщину на чотирнадцятих літніх Паралімпійських іграх. Усі вони, за словами фахівців, здатні повернутися з Лондона із медалями. І хоча до Великобританії спортсмени вирушать лише двадцять другого серпня, урочисті їх проводи відбулися вже нині. Паралімпійські перспективи рівнян вивчав Іван Марчук.
Нині вони не відпочивають, а активно тренуються перед серйозним стартом. До Лондона на Паралімпійські ігри тренер Михайло Романкевич готує п'ятьох рівненських дзюдоїстів із вадами зору. Для нього це буде третя паралімпіада, тому він спокійний і свій спокій намагається передати підопічним. Давати інтерв'ю спортсменам він заборонив, каже, пересвідчився, що це поганий знак.
Прогнозы, как говорят, дело неблагодарное, и, в принципе, это не в наших правилах наперед заниматься, как говорят, шапкозакидательством. То есть все люди готовы бороться за самые высокие результаты.
Боротимуться за медалі у Лондоні троє чоловіків і дві представниці прекрасної статі. Це минулорічна чемпіонка Європи Юлія Галінська та срібна призерка європейської першості Наталія Ніколайчик. Чоловічу частину команди представляють минулорічний чемпіон світу та Європи Олександр Косінов, чемпіон світу дві тисячі десятого та бронзовий призер минулорічної європейської першості Давид Хорава і третім їде десятиразовий чемпіон України та багаторазовий призер міжнародних змагань Олександр Помінов.
Спорт есть спорт, поэтому там мелкие травмы всегда, всегда есть, но ничего страшного. Залечивается, подлечивается. Думаю, что подойдут они в самом боевом состоянии к главному старту.
Окрім п'ятьох дзюдоїстів, на чотирнадцятилітні Паралімпійські ігри до Лондона полетять ще двоє рівненських спортсменів.
Це двохразовий паралімпійський чемпіон, заслужений майстер спорту, повний кавалер орденів за заслуги Ігор Косенко, футбол Д Ц П. Це Ярина Матло, бронзовий призер Паралімпійських ігор тринадцятих. Помимо заохочень державних, у нас е, виділяються одноразові винагороди голови облдержадміністрації. Це за золоту і бронз, за золоту, срібну і бронзову медаль буде тридцять мінімальних окладів. Від держави, ну, я зрозумів, що той самий мільйон гривень або в переводі сто двадцять п'ять тисяч доларів відбудеться за перше місце. Ну і умовно, так само, як і в здоровому спорті, мають бути нагороди.
Плавчиня Ярина Матло цього разу поїде на Паралімпіаду без свого тренера Ольги Палюх, яку не включили до складу делегації. Під час традиційних урочистих проводів нашим спортсменам побажали успіхів як чиновники, так і городяни, які прийшли до драмтеатру. А дзюдоїстка Юлія Галінська отримала посвідчення майстра спорту міжнародного класу. Спочатку паралімпійці проведуть тиждень на базі у Конча-Заспі, дев'ятнадцятого серпня візьмуть участь у всеукраїнських урочистих проводах, а двадцять другого відлетять до Лондона. Першими на змаганнях виступатимуть наші дзюдоїсти, вболівати за них можна буде тридцятого серпня. Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Жителі Рівненщини більше купують нових авто. Згідно зі статистичними дослідженнями столичних аналітиків авторинку, за перше півріччя дві тисячі дванадцятого наш регіон увійшов до сімки областей з найвищим продажем автомобілів, які щойно зійшли з конвеєра, пропустивши поперед себе лише Київ, Крим, Харківську, Донецьку, Дніпропетровську та Закарпатську області. Саме завдяки цим регіонам український авторинок демонструє зростання, кажуть фахівці, чого не спостерігалось торік. Продаж за перше півріччя хоч і незначно, але й справді виріс, стверджують в одному з рівненських автосалонів. Тут реалізують, окрім закордонних, і авто вітчизняного виробництва. Останні, кажуть, користуються неабиякою популярністю. Загалом найбільше машин автолюбителі купували у травні.
Самі такі, скажімо, платоспроможні і які купляють автомобілі, це йде Володимирецький, Рокитнівський, місто Кузнєцовськ, це північні райони, північні райони, місто Рівне і Рівненські райони.
Грошей на якісне авто наші земляки не шкодують. Переважно купують машини вартістю понад сто тисяч гривень, кажуть фахівці.
А міський цикл, які витрати?
Витрата палива даного автомобіля в міському циклі складає дев'ять літрів.
Поїздки за покупками з сином у садок і на роботу для Марії чотириколісний помічник, каже, просто необхідність. Свій вибір зупинила на недорогому авто від українського виробника.
Нова є нова, що вона йде. От у нас стоїть на цю машину є гарантія, що я зможу звернутися, не дай Боже, щось, я зможу звернутися, поремонтувати, мені зможуть під, під, підсказати. А стара, ну я ж не знаю, я ж буду купувати кота в мішку.
Українські ЗАЗи, оновивши свій вигляд і покращивши технічні характеристики, і справді користуються великою популярністю на ринку. Вони займають останню позицію у трійці лідерів з продажу після «Хюндаїв» і «ВАЗів», стверджують столичні аналітики.
Головне, звертають увагу на ціну і те, що автомобіль повністю новий і український. Складається в нас на українських заводах, запчастини доступні кожному. Сервіс відносно недорогий.
Ще минулого року зростання автомобільного ринку демонструвала лише Донецька область, кажуть аналітики. Тепер таких регіонів сім, включно з Рівненщиною. Збільшення продажів нових авто у нашій області знавці пояснюють так.
У нас дуже багато нових салонів автомобільних відкрилося. Це перше, на мою думку. А по-друге, ну, напевно, рівняни стали більш заможними за ці останні роки.
На фоні зростання продажів нових авто не втрачає своїх позицій і вторинний ринок. І надалі є багато людей, які віддають перевагу вживаним іномаркам перед новими українськими машинами, стверджує директор Рівненського автобазару.
Машини продаються і досить вдало. Ну, є, звичайно, періоди, наприклад, в літній період всі в відпустках, хто на морі, хто відпочиває, тому трошки рівень знизився. А в цілому, от на весну чи на осінь, рівень продажу піднімається.
Наразі продавці і нових, і старих автомобілів чекають завершення літа. З початку осені, кажуть, ринок продажів стабілізується. Ірина Веселовська, Сергій Савта, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».
Навколо світу, щоправда, не за вісімдесят днів, як герої Жюля Верна, а за сто здійснив подорож рівнянин Євген Ожгібіцев. За цей час хлопець перетнув три океани та побував на всіх континентах земної кулі, окрім Антарктиди. Така мандрівка обійшлася б для хлопця у чималу суму, якби він не влаштувався на круїзний лайнер. Про те, як приємне іноді вдається поєднати з корисним, у нашому наступному сюжеті.
Про лагуни Фіджі, птахів Колумбії, метеоритні кратери Нової Зеландії, красу двадцяти п'яти країн та близько сімдесяти міст по всій земній кулі рівнянин Євген Ожгібіцев розповідає охоче. Каже, кожне місце, в якому довелося побувати за час кругосвітньої подорожі, особливе.
В каждом порту, по всем городам, и в каждом порту у меня было просто громадное количество приключений. Например, в Гибралтаре я убегал от полиции, потому что случайно зашел в действующую тюрьму для военнопленных. В Новой Зеландии я стоял на кратере метеоритного вулка, метеорита, который когда-то там несколько миллионов лет упал. На Самоа и Фиджи купался в, в прекрасных лагунах, где вода, э, температура воды теплее, чем температура воздуха.
За трьохмісячну кругосвітню мандрівку хлопець перетнув три океани та побував на всіх континентах земної кулі, окрім Антарктиди.
Вышли мы, как обычно, из нашего порта приписки Саутгемптон, переплыли Атлантический океан, приплыли в Нью-Йорк, потом спустились к Мексиканскому заливу, там были на Каймановых островах, э, затем поплыли в Колумбию, были в Колумбии, потом через Панамский канал э, пересекли Панамский канал и оказались уже в Тихом океане.
Усі витрати з проживання та харчування брала на себе круїзна компанія, про яку хлопець дізнався з інтернету та влаштувався працювати на один з її лайнерів. Каже, співвітчизників на судні були одиниці.
Русскоязычного населения или украинскоязычного населения э, на корабле было немного. Э, там в основном работают э, хорваты, македонцы, югославы, много поляков. Была волна, когда из Латвии много приехало людей, но они уже по-русски говорили. То есть э, родом из Украины, ну, человек десять.
Стати одним із працівників круїзного лайнеру, як зізнається хлопець, справа не важка, однак клопітка.
Английский язык нужен, конечно, на хорошем уровне, но не, не такой идеальный. Нужно норвежский медицинский сертификат, который выдается в Киеве в специальном учреждении. Вы должны пройти специальные, ну, врачей, да, там список врачей из двадцати, по-моему, человек, которые в конце концов утверждают, что вы готовы к службе на судне.
Щоб полегшити завдання майбутнім мандрівникам та поділитись своїми враженнями та емоціями, пережитими під час кругосвітньої подорожі, хлопець розпочав роботу над книгою. Вона міститиме уривки з його щоденника та розповідатиме про нюанси перебування на судні та цікаві моменти з подорожі. Однак, як зізнається Євген, це лише початок.
На данный момент я работаю над книгой. Книге будет Три тома. Также у меня громадное количество видео и фотоматериала, и поэтому я планирую еще э, сделать какой-то небольшой цикл передач.
Хоч від такого типу туризму Євген у захваті, однак подібних мандрівок найближчим часом не планує. Каже, потрібно реалізувати творчі задуми та й від подорожей відпочити. Олена Борова, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Більше про події дня дізнавайтесь на сайті телеканалу Р Т Б. Його адресу ви бачите на своїх екранах. Я ж прощаюся з вами до завтра. Гарного вам вечора. До зустрічі.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.